Безоплатна психологічна допомога. Відтепер буковинці можуть отримати цю послугу, звернувшись до сімейного лікаря. Заздалегідь підготовлені медики первинки лікуватимуть пацієнтів від депресій, посттравматичних синдромів та інших недуг. Подробиці далі.
Безоплатну психологічну допомогу відтепер можна отримати, звернувшись до сімейного лікаря. Медики первинки надаватимуть пацієнтам базову поміч, оцінюватимуть стан людини та за потреби скеровуватимуть її до лікаря-психіатра.
Це потрібно для того, щоб людина могла звернутися зі своїми проблемами до сімейного лікаря, і сімейний лікар визначив, чи потребує ця людина того чи іншого виду медичної допомоги. Питання, знаєте, в чому? Питання в тому, щоб не лікувати уже існуючу хворобу, а за можливості її упередити.
Збройна агресія Росії проти України призвела до того, що питання ментального здоров'я людей суттєво загострилось. Особливої уваги наразі потребують українські військові, які брали участь в активних бойових діях.
Медичну допомогу вони можуть отримати не лише в закладах первинки, не лише в стаціонарах, в яких вони лікуються силами медичних психологів, але і медицина їм пропонує так званий реабілітаційний пакет.
Кількість закладів первинної ланки, які надаватимуть психологічну допомогу за договором з НСЗУ, буде збільшуватись. Лікарі та медичні сестри проходять спеціальне навчання, щоб кваліфіковано надавати потрібну допомогу пацієнтам.
Вже впродовж року і в області підготовлено в очному навчанні більше ніж приблизно 300 лікарів, більше ніж 280 лікарів.
Лікарі первинної ланки проходять спеціальні курси, після яких вони можуть надавати при певних видах, при певних скаргах, при певних проблемах медичну допомогу пацієнтам.
Наразі 21 заклад первинної охорони здоров'я має відповідний пакет від НСЗУ, і сімейні лікарі та медичні сестри надають пацієнтам психологічну допомогу.
В першу чергу, ще раз, це йде про питання ведення пацієнтів з депресією, ведення пацієнтів з вживанням, які мають залежність від вживання психоактивних речовин, ведення пацієнтів з деменцією, ведення пацієнтів з психозами, епілепсією, питання попередження суїциду в тому числі.
Щоб отримати психологічну допомогу у сімейного лікаря, пацієнт може звернутись до центру первинної допомоги без направлення. Знайти медзаклад, який надає такі послуги, можна, зателефонувавши в контакт-центр Національної служби здоров'я України. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.